Друзі, сьогодні я хочу розказати трішки про український мазохізм. Як українці люблять різноманітні поразки. Ці поразки настільки рідко трапляються в нашій історії, але українці їх дуже люблять розмазувати, розглядати з різних боків і так далі. А дивитися на свої перемоги численні – це якось нудно і скучно. Це так само, як всі звикли до перемог Кличків. І коли вони програють, всі там верещать на півроку. А коли вони виграють, це все абсолютно нормально, банально і тривіально. І з цього, для прикладу, я хочу навести, от, наприклад, поразка в Полтавській битві, в якій навіть українці не брали участі, але поразка справді така доленосна для країни, але українці в ній участі не брали. І була поряд через 2 роки перемога в Прутському поході, так званому, 711 рік, де запорожці пряму роль грали, де відрізали московицьке військо від річки і, відповідно, відштовхувало палицями московитів для того, щоб вони не прорвалися на берег, відповідно. Все це робили Запорізька Січ, Орлик, гетьман Орлик і так далі. І українці абсолютно не знають. І от в ці ж дні, в липні, відбулася ця Прутська битва. І зараз я вам поясню, чому саме завдяки цій битві московити не ходять, да, по Бердянську, там, ну зараз вже ходять окупанти, але взагалі вони там чужинці. Вони чужинці з давніх давен. От, а якби Прутський похід пішов трошки інакше, вони б там були б як в Петербургі. Як в Петербургі. Ну, слава Богу, не так. Таким чином, Прутський похід. Що це таке? Значить, 1711 рік, після розгрому шведів під Полтавою, шведський король не збирається капітулювати, збирається воювати. Український гетьман Пилип Орлик також збирається воювати, гетьман Мазепа помирає. І Пилип Орлик організовує похід на правобережну Україну. Це початок зима 1711 року. Але не дуже вдало. Спочатку воно пішло нормально, а потім з татарами вони десь розійшлися в різні боки і не вийшов цей похід. І натхненний цим неуспіхом Орлика, Цар Петро збирає величезне військо, 80 тисяч, і ще там 5 тисяч молдаван, 10 тисяч кінноти. Коротше, десь 95 тисяч війська, ну, по будь-яких часах, і по нинішніх, і по тих, це велике військо. І збирає кілька сотень гармат і починає рухатися на зустріч туркам для того, щоб вибити з Туреччини, з території Туреччини шведського короля, який був союзником українців. А запорожці в цій історії абсолютно явно були на боці турків, на боці українського гетьмана Пилипа Орлика. І союзниками нашими також в той час були кримські татари, хоча такі не дуже надійні союзники. Тому що в попередньому поході під Білу Церкву зима 1711 року, там воно пішло не дуже, не дуже влучно і не дуже вдячно. І тим не менше, це дрібниці, основна битва йде зараз. Московити збирають велетенське військо, в яке очолюють найкращі генерали, які тільки є європейські, за них цар Петро заплатив величезні гроші. Ну, але армія московицька. Армія московицька, командують нею іноземці. Там голландці, німці, французи, хто завгодно. Фони і так далі. І вся ця армада іде без нормальної розвідки і проривається до Прута, до річки Прута. А річка Прут, у нього східний берег такий високий. І там козаки українські разом з кримськими татарами перерізають це все. І московити в пастці, раптом опиняються в пастці. Їх з усіх боків обступають турки, починають штурмувати. Дуже багато історій про те, як Росія била турків у 18 столітті. А це якраз така історія, яку московити дуже не любили згадувати, але це була настільки пам'ятна поразка, що Суворов через 100 років згадував, що со времен Прутской оказии мы не были в таком сложном ситуации, как в швейцарських горах. Це він таке розповідав. Ну, коротше, оточуються московити великим військом, ще більшим турецьким військом, десь під 200 тисяч разом з кримськими татарами. І там яничари, там, коротше, битви такі описують сучасники, я б міг би це все переповідати. От, коротше, Затяті битви, затяті бійки, московитів притискають, притискають, притискають все ближче, ближче до річки, і вони залишаються ніщо. Петро І, як повідомляє Юст Юль, це посланник датський, який був безпосереднім свідком цього всього. Петро І починає бігати, рвати на собі волосся, просто в істериці, просто впадати в істерику. І відзначає, що його дружина з Лівонії, Петра І, вона діяла значно більш розважливо. Вона позбирала свої дорогоцінності, пороздавала офіцерам. <laughs> Потім закінчилась ця небезпека, вона в них назад це все позбирала. Позабирала в них назад ці дорогоцінності, які їй пороздавала. Ну, коротше, хитро повелася. І, коротше, зберігала повністю здоровий глузд. Після цього Петро І її взагалі там шанував, і цей, ну, коротше, він до жінок ставився як до кобил, да? А тут він побачив, що вона фактично його врятувала, соплі йому підтирала в цій прутській оказії. Коротше, московитів там згинуло, ну, залишилось десь під 30 тисяч, тобто десь 60 тисяч, можна сказати, 2/3 армії вона загинула і переважно від спеки, від спраги. Тому що це було літо, от як зараз, і ночі холодні такі, а дні спекотні, води немає, нічого немає. Коротше, московити навіть кінчали життя самогубством, настільки було тяжко, так наскільки просто от солдати не витримували, наскільки це все тяжко було. І що врятувало московитів? Тобто вони були готові вже на все завгодно, вже віддавати повністю Лівонію, яку перед цим завоювали. Тобто повністю на все-все готові. Якби їм поставив візир, віддавай, значить, Гетьманщину Україну, віддали б Україну. Але тут не спрацював цей візир, і підозрювали, що йому дали хабаря 150 тисяч рублів. Це великий хабар. Принаймні через рік його за це стратили. За намовою кримського хана. Кримський хан сказав: ага, оцей візир, це через нього у нас в полоні був фактично московицький цар, ми його не взяли в полон. І, коротше, стратили цього візиря за цю всю історію, ну, трошки пізніше, десь через півроку чи через рік.
Але московити забралися з Азовського моря, визнали незалежність Запорізької Січі, що важливо. Пообіцяли не втручатися в справи Запорізької Січі. Ну, як завжди, збрехали московити, ну, але принаймні ця угода була. Потім був підписаний такий Адріанопольський мирний договір, фактично, де московити змушені були це все робити. Спалили свій флот. Флот набудували перед цим величезну кількість флоту. Кожне там село, кожне містечко мусило на це все скидати гроші. Потім все це взяли і на очах у турецьких послів спалили. Уявіть собі, 500 кораблів. А були такі кораблі найбільші, там Предстинанція, Шпага і ще якась така безумна назва. Коротше, найбільші кораблі, галери. Вирішили їх проштовхнути через Боспор і Дарданелли, щоб, значить, вивести, обвести навколо Європи. Турки не дали, і вони їм, тим туркам продали за 2 копійки фактично. Ці кораблі, ну, віддали даром, можна сказати. Коротше, повністю весь флот московицький пішов прахом. Зупинка московицької колонізації на півдні на 25 років, а це було, ну, в той час багато. Вони почали знов там дригатись в 36-му році, через, виходить, 25 років після цього Прутського походу, знов йти з турками. Але все це відбувалося, ну, настільки жалюгідно після вічного миру з турками 1720 року, після всіх клятв, обіцянок і так далі. І все це Москва порушувала на очах усієї європейської дипломатії. Коротше, з турками водиться, звичайно, було тяжко, але з ними, якщо слово підписано, значить слово воно буде виконане. З московитами нічого подібного не було. Це все було, так би мовити, прахом. І можна сказати, що російська армія фактично була знищена. Ну, на 2/3, але по великому рахунку вся, тому що вони обози позалишали, не вели з собою, йшли, коли вони виходили, їх турки охороняли, щоб кримські татари їх не побрали, отак по одному. Турки охороняли від кримських татар. Оцю армію мусили цю армію охороняти, вона настільки жалюгідному стані була. Ну, звичайно, це досягнення в тому числі була Орлика, але він з кримським ханом стояв і, відповідно, казав, давайте добивати, добивати, добивати. Ну, візиря, слово візиря і 150 тисяч рубліків виявилося тут сильнішим трошки за слово кримського хана і українського гетьмана.
Тому от така от історія. Це відбувалося якраз в липні. Після цього московити ще з 1712-13 роки переводили населення з правобережної України на лівобережну. Там Корсунь, інші міста просто штурмували натурально і нищили. І переводили залишки населення, де вони залишились після таких штурмів, переводили на лівий берег. Ну, але потім населення все одно перебігало на правий берег, тому що хотіло жити на свободі, без всяких там цих воєвод і так далі. Тому от така от історія. Прутський похід, похід, який фактично зупинив московицьку колонізацію на півдні України. Ми цього не знаємо. Ми не знаємо про роль запорожців, визначальну роль запорожців і кримських татар, треба сказати, в цій битві. Ну, чому ми не знаємо? Тому що ми звикли до перемог. Для нас це як абсолютно як щось заурядне. Ці перемоги всі козацькі, славетні і так далі. Дайте нам поканючить про щось. Ну, цього разу, вибачайте, канючить не буде. Тому, друзі, ставимо лайк, підписуємося і знаємо, що ми маємо святкувати зараз. Розгром на Пруті московитів.